Доброго дня! Сьогодні хочу познайомити вас, хто новенький, з асортиментом нашої крамниці Центру здоров'я «Веселка». Починаю з компанії Ен Ес Пі, це американська компанія. Дуже гарна продукція, дуже гарно працює. Є дуже багато харчування для клітин, тобто вітаміни, мінерали, трави. Все це капсулована продукція. Також самий найкращий бренд цієї компанії – це хлорофіл. Так, самий знаменитий Подарко, як візитівка, візитні карточки, так, Нейчелакс, Каскара. Тобто дуже багато гарної продукції, котра допомагає привести наш організм в порядок і підтримувати його ще довгий час. Далі, слідуюча компанія, з котрою співпрацює «Веселка», це компанія Choice. Бренд цієї компанії – це пророщені зерна, вівса, пшениці, кукурудзи. Нещодавно я вам розповідала про бренд Добра їжа. Це порошок такий, котрий одна столова ложечка в день забезпечує вас вітамінами, мінералами по призначенню. Так само тут є капсуловані всі продукти. В кожній з цих капсул є пророщені зерна. І далі йдуть трави, комплекси, вітаміни по призначенню. Візитівкою цієї компанії, і я дуже полюбляю саме очисну програму цієї компанії, це є антипаразит. Вона отримала диплом, да? Саме антипаразит, цей комплекс, як найкращий при очистці організму від, від антипаразитарних інвазій. Так само LifeSafe входить, я вже вам про це говорила, Баланс, Clean Help і Герміцид. Тобто оце компанія Choice, майже весь асортимент продукції для здоров'я тут представлений. Третя компанія – це компанія ел ер. Ця компанія, на відміну від інших, має все на основі алоє вера, тому я з нею співпрацюю, так? Тобто це такий саме основний продукт. І дезодоранти, і косметика, і найбільшою популярністю користуються питні гелі алоє вера. Є різних направлень: імун, персик, кропива. І також Майндмастер.
для головного мозку і мій, як ви вже знаєте, улюблений пробаланс, як кажуть, мінерали для всього і від усього. Так, тут представлені рейші, омега, Про дванадцять. Дуже якісна компанія, також дуже користується популярністю аптечка, котра має в собі термолосьйон, прополіс, концентрат і спрей «Швидка допомога». Ось такі штучки я їх розливаю. І є в меншій кількості. А взагалі вона по чотириста міліграм, цей спрейчик. Так, третьою компанією, котра представлена в веселці, це Green Visa. Також ця компанія на основі масел і трав, дуже багато різних, різної продукції, також апі-продукція на основі меду, поліензимчики, також по направленням. Дуже я полюбляю і дуже гарно працюють це фітобальзами на основі масел і трав. Також дуже гарні продукти зараз капсуловані. Самі такі популярні це мелатонін для сну, колаген, гіалуронова кислота, L-карнітин, глюкозамін, хондроїтин – це новиночка, вітамін Д, кальцій зараз теж хелатна форма кальцію з магнієм і цинком. Також є цинк, магній, селен, тобто всі мінерали, всі вітаміни дуже гарно працюють. Серія Фітофорте, суглоби, судини, дуже гарно працює уросептик для сечовидільної інфекції. Від. Також є природний йод і капсули для пам'яті. Також ця компанія представлена в таблетованих продуктах. Ось такі таблеточки по шістдесят штук, також різного направлення. Самі популярні хлорела спіруліна, кардіонорм, венонорм, бодіслім для корекції ваги. Також тут є дуже чудові, як я їх називаю люб'язно, мазючки. Застуди, суглоби, здорові вени, протизапальна і швидка допомога. Швидка допомога теж дуже популярна. Зараз літо, так само загоює рани, наноситься на відкриті ділянки шкіри. І спреї ще є. Швидка допомога з чайним деревом, з прополісом для горла, аквагрін для горла, аквагрін для носа. І такі ще спрейчики, котрі працюють саме, от спрей для носа Аромадоктор і Целитель, працює вже з, конкретно з проблемами е, дихальної системи, носоглотки, гайморитами.
Так, і представлені ще масла чорного кмину, розторопша, амарант і аромамасло чайне дерево. Дуже гарно працює при грибкових інфекціях. Так, також компанія Greenvisa представлена косметикою. Нещодавно випустили патчі гіалуроновою кислотою сироваточка, гель для губ. Дуже гарно працюють гель для інтимної гігієни і гель для вмивання з пробіотиками. І взагалі ця серія для волосся, для інтимної гігієни, тонік. І клітинне омолодження, да, це кремчики для старшого віку, плюс сорок. Дуже гарно працює сонцезахисний кремчик. І новиночки, котрі зараз відновилися вже кремчики. Хто купував, будь ласка, підходьте, вже є денний, нічний, очі, губи, зморшки і омега-комплексом відновлювальна маска. Оці всі кремчики вже випускаються в коробочках по п'ятдесят грам. Ну і також один з основних продуктів – це свічки Вітол. Різноманітні для всього направлення, будь ласка. Також показана тут ще компанія, компанія Фада. Фада – це засоби для е, прибирання, для оселі. Саме популярний – це антижир і посуд. Так само дуже гарно працюють кераміка, прибирання поверхня, ну і для прання багато засобів. Так, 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 так. Також, як я вже повернусь трошечки, є косметика. Я вже чуть-чуть зупинялась, да? Компанії ел ер. І косметика компанії Фада, Ел Клаба. Це шампуньки, бальзамчики для інтимної гігієни. Ось таке. І також в компанії Ел Club є помади. Зараз вам покажу. Помади, блиски і тіні. Ось такий асортимент продукції магазину «Веселка». Заходьте. Підбір проводжу індивідуально для кожного, що стосується продукції для здоров'я. Також проводимо консультації, діагностики. Заходьте і будьте здорові!